В цьому випуску ми з вами поговоримо, як мати плаский живіт все життя. Буду розповідати на своєму прикладі. Мене звати Kateryna Krupkina і ви на моєму каналі. Поїхали! Перше і найголовніше, що допоможе вам на шляху до плоского живота, це ваш раціон. А вже що ще я могла сказати як нутриціолог, як не про раціон. На що тут треба перш за все звертати увагу? Перше, це невеличкий дефіцит їжі у вас в раціоні. Як ви можете досягнути цього дефіциту без підрахунків? Навчитись відслідковувати свій голод правильно, їсти за голодом, тільки за фізіологічним, не емоційним. Про емоційний голод ви можете подивитись в моїх попередніх відео. Так ось, споживати їжу повільно і зупинятись майже на комфортному насиченні. Що таке майже? Комфортне насичення, коли ви вже наїлись. А майже, тобто трошечки чогось там ще не вистачає вашому шлунку, щоб відчути цей кайф від їжі, і ви зупиняєтесь. Це завжди буде такий маленький дефіцит їжі. Це допоможе вам. Ну і як я вже сказала, це їсти тільки за фізіологічним голодом. Це також знизить частоту переїдань і допоможе зробити дефіцит в вашому раціоні. Змінити баланс між простими та складними вуглеводами. Зазвичай в раціоні звичайної людини простих вуглеводів набагато більше, ніж складних. Тут що треба зробити? Дуже сильно збільшити кількість складних вуглеводів і зменшити кількість простих. Тобто, якщо ви хочете мати по життю такий плаский животик, як у мене, і при цьому навіть після пологів його дуже швидко відновити, будь ласка, споживайте велику кількість складних вуглеводів, паста з твердих сортів пшениці, різні крупи, бобові повинні стати вашими найліпшими друзями. І якщо у вас є переконання, що вони не смачні, ви просто не пробували їх всі та в різних варіаціях. Просто почніть, і поступово ви точно влюбитесь в ці продукти. Наступне, що потрібно зробити в харчуванні, це уникати трансжирів. Так, не зменшувати кількість споживання, зверніть увагу. Я так і кажу, уникати трансжирів. Трансжири не виводяться з нашого організму. Вони залишаються всередині, і ми далі з ними живемо. Звучить як страшилка. Так, хочу вас трошки залякати. Насправді так, трансжирів треба уникати, вони негативно впливають на наше здоров'я і, а вже ж, негативно впливають на окружність нашої талії. І останнім пунктом в харчуванні це буде достатня кількість рідини. Пам'ятайте про чисту воду. Якщо ви випиваєте всього дві склянки, то ваш організм постійно зневоднений. Звертайте на це увагу. І бажано рухатися в тому напрямку, де ви зменшуєте кількість солодких напоїв будь-яких, то то Кока-Кола, то чи соки, або ще щось, і збільшите кількість звичайної води. Другим пунктом, не менш обов'язковим, ніж харчування, є робота з вашою поставою. На прикладі моєму зараз покажу. Раніше я ходила ось так.
І постійно випираючи живіт, мене вітав, опущені плечі, я сутула, пузо ось таке випадає. Коли я почала займатися поставою, я пройшла міні-курс по поставі, я звернулась до масажиста, якого відвідую раз на тиждень, і ми працюємо з моєю спиною. Щоранку я обов'язково роблю зарядку на розкриття грудного відділу, на розслаблення мишць спини та шиї. Так само використовую ось такий валик. Я катаю верхню частину спини, обов'язково руки, ноги. Це також мені допомагає мати гарну поставу. І щовечора розслабляюсь на отакому коврику. Це так само допомагає мені якісно працювати з м'язами спини. Але щоб підсилити нашу поставу і покращити вигляд нашого живота, нам тут дуже допоможуть силові тренування, а саме тренування стегон та ваших сідниць. Як би дивно це не звучало, але саме присідання допомагають нам на шляху до плоского живота. Наприклад, мої топ дві вправи для плоского живота – це ніяк не прес або ще щось. Це планка, це вправа на всі м'язи тіла. Обов'язково хоча б одну хвилинку в день приділіть цій вправі. І двічі на тиждень це тренування сідниць, де обов'язково є присяд. Ну, якщо ми вже заговорили за фізичну активність, також підтримувати ваш плоский живіт може допомогти регулярна ходьба. Взагалі, ходьба – це не тільки про плоский живіт, це про ваше здоров'я, це про рухи, це про ваш імунітет і багато-багато чого. Тому я раджу вам впровадити цю звичку навіть не заради того, щоб досягти якогось гарного животика, а для того, щоб просто бути здоровими. Так, годину в день обов'язково в швидкому темпі бажано ходити. Якщо це по вулиці, а не на доріжці, то це взагалі перфекто, як то кажуть. І останнє, що дійсно мені допомагає, це гарне відновлення та сон. Чому я кажу гарне відновлення та сон? Тому що відновлення в нас відбувається не тільки тоді, коли ми ось так лежимо на дивані і про щось мріємо, а коли ми нормально харчуємося, розслабляємо м'язи, гарно і якісно спимо. Як це може впливати на жирок на животі? По-перше, коли ми нормально не відновлюємося, рівень стресу в нашому організмі збільшується. Якщо ми постійно знаходимося в хронічному стресі, процеси в нашому організмі направлені на запасання і, скоріш за все, на запасання відкладень навколо нашого живота. Тому, будь ласка, не нехтуйте сном та вашим відновленням. Почніть поступово, крок за кроком, впроваджувати ці зміни в ваше життя, бо ці зміни практичні, вони перевірені на тисячах моїх клієнтів, і я впевнена, якщо ви крок за кроком це впровадите собі, ви точно досягнете результату. Ну і наприкінці хочу вам сказати, що не фокусуйтесь на тому, як зробити плоский живіт. Краще фокусуйтесь на тому, як бути здоровою, і робіть цю ціль в пріоритеті. Чому я про це кажу? Здорова людина має всі плюшки, яких ви мрієте умовно досягти. Наприклад, плоский живіт, стройні потягнуті стегна, гарне обличчя без висипань, гарний рівень енергії тощо. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що ваше здоров'я – це ваш пріоритет номер один. Любі мої, і обов'язково напишіть в коментарях, як саме ви підтримуєте себе в формі. Ну і вже ж не забудьте поставити лайк та підписатись. Цілую!